Євангеліє від Луки, перший розділ з 15 по 17 вірші. Бо він буде великий перед Господом, ні вина, ні п'янкого напою не питиме, і наповниться Духом Святим ще з утроби своєї матері, і наверне він багатьох ізраїльських синів до їхнього Господа Бога. І він ітиме перед ним у дусі та силі Іллі, щоб навернути серця батьків до дітей, а непокірних до мудрості праведних, щоб приготувати Господу підготовлений народ. У чому ж сенс життя Івана Хрестителя? Про це було сказано ще до його зачаття. Він наверне багатьох до Господа Бога і йтиме перед ним. Перед ким він піде? За текстом, перед Господом Богом. Думаю, не потрібно пояснювати, кого саме могли мати на увазі євреї тих часів під Господом Богом. Але ж ми знаємо, що він був предтечею Ісуса. То що ж виходить? Що Ісус і був тим самим Господом Богом, предтечею якого судилося бути Івану? Ну, виходить так. Але куди йде Господь Бог? І звідки? І навіщо? Чому ангел тут не дає відповіді на ці запитання? Тому що вони були і так відомі всім євреям. Пророк Єзекіїль бачив, як за гріхи Єрусалима слава Божа покинула храм і вирушила на схід до полонених, що перебували у Вавилонському полоні. Наслідком цього були страти над містом. Єрусалим і храм були зруйновані. 70 років полону закінчилися. Євреї повернулися з полону, відновили місто і храм, але в храмі не було ковчега заповіту, а також слави Божої. Усі були переконані, що це тому, що гріх ще не прощений. Тому вони і перебувають під владою римлян. Але в 43 розділі Єзекіїль описав видіння, коли слава Божа повертається до відновленого Єрусалима, щоб уже ніколи не покинути його. Це означало, що гріх Ізраїля був повністю прощений. Тому євреї чекали, коли Господь Бог повернеться в середовище свого народу. Гріх буде прощений. На народі спочине Боже благословення. Це була найзаповітніша мрія народу, але ось уже 500 років минуло, а обітниця ще не сповнилася. І ось нарешті. Недарма ангел сказав, що багато хто зрадіє з його народження.
За 500 років можна було вже відкинути віру і не мати надії, що все відбудеться, що Слово Боже сповниться, але Бог завжди виконує свої обіцянки. Візьми хвилину тиші і подумай про це сьогодні.